Привіт, мудрим і небайдужим, чотирнадцяте серпня. Найцікавіше з аналізом для вас. Удари по Ростову. Що це? Спецборт вилетів на Аляску. Спецборт Російської Федерації. І Укрзалізниця. Увага! Чому ж відсутні квитки на поїзди? Розібрався і детально поясню. Отже, друзі, по порядку. По Ростову ударили українські дрони, принаймні так стверджує уже навіть міжнародна преса, і все це напередодні надважливих історичних, я вважаю, перемовин на Алясці Трампа і Путіна для досягнення перемир'я і миру. Що це? Провокація? Зі чиєї сторони? З української чи з російської? Навіщо зараз робити ці дії? Зокрема, я подивився, що сьогодні надстрашних ударів по столиці, по іншим мирним містам, ну, я не знайшов. Можливо, звичайно, інформація приховується, і я ні в якій мірі не применшую загрози і тих поневірянь, небезпек, вбивств, які приносить нам Росія. Друзі, але нам потрібен зараз мир, перемир'я. З'явився такий шанс вперше за багато років. Пряма зустріч наших стратегічних партнерів і ворогів, стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки і стратегічного ворога Росії, для того, щоб зупинити цю війну. Але натомість я бачу, що хтось дуже не хоче. Я думаю, що немає особливого бажання і в Росії по причинники, які їх спонукають. Але в першу чергу я не бачу бажання від української влади. Сподіваюсь, часом ми знаємо правду, сподіваюсь, вона буде актуальна. Як на мене, я бачу і проглядається мені чітке небажання української влади. І я прошу Бога, щоб він не зміг дозволити, не зміг надати можливість Зеленському і всій його банді команді зірвати мирний процес, який започаткував, підкреслюю, Дональд Трамп. Не Володимир Зеленський, а Дональд Трамп, прийшовши на посаду президента. Ні Байден перед цим, ні всі інші європейські політики про мир не говорили. Всі казали: війна, війна до перемоги, до кордонів дев'яносто першого року. Все це ви чули багаторазово, не буду мудрим небайдужим це розжовувати. Великий ризик, що перемовини будуть зірвані. Великий ризик так само, що можуть не домовитися. Тому особисто просимо Бога і вказуємо, я вважаю, в соціальних мережах чіткі меседжі. Чіткі меседжі про те, що нам потрібен мир. Так незручний, так несправедливий, так компромісний, але краще поганий мир, ніж добра війна. Ну, принаймні для українців, які поневіряються. І вже є інформація в мережі про те, що спецборд Російської Федерації вилетів на Аляску. З різних джерел різна інформація. Одні стверджують, що це вже полетів сам Путін.
для перемовин, а інші джерела стверджують, що це поїхали організатори. Напередодні Сполучені Штати Америки зняли санкційні обмеження для забезпечення фінансування з боку Росії відповідно перемовного процесу. І весь світ, я переконаний, затамовує дихання і очікує результатів цих перемовин. Правда, є дві сторони. Одні бажають миру, другі хочуть продовження війни. І для тих, і для тих ці перемовини, вони надзвичайно показові будуть і доленосні. Подивимось, друзі, як воно буде насправді. Ну і дуже важлива тема, яка вже декілька тижнів обговорюється в соціальних мережах, і я намагався з нею розібратися. Укрзалізниця. А в чому ж проблема, що українці не можуть купити білети на потяг? Мої рідні так само не могли купити з величезними проблемами. На силу купили білети, і ну і то далеко не ті, які хотіли, на так звані сидячі ці поїзди, хоча ну, літнім людям, моїм батькам, їм зручно, відповідно, з фізичними вадами зараз їхати в лежачих вагонах. Це окрема тема, що нам підсовують те, що не потрібно для України, нам підсовують е, сполучення поїздами, які пристосовані для коротких відстаней. А Україна, слава Богу, ще велика країна, де їхати подеколи треба більше дванадцяти годин, і цілком зручніше, як на мене, це все питання зручності, спальні вагони. Але мова зараз не про це, мова про дефіцит. Чому ж цей дефіцит? Якщо ви зайдете на соціальні мережі Укрзалізниці, на їхню сторінку, ви там побачите красиві звіти, діаграми, ту, ну, там, комплаєнс там і все решта. Сергій Лещенко, який вміє запудрювати мозги, цим займається. Красиві графіки, що збільшення попиту, не говорять особливого. Не говорять особливо важливого того, що населення України зменшилось вдвічі. Вдвічі за мом-, за час війни. Двічі територія, на жаль, зменшена, частина території більше двадцяти відсотків захоплена, а квитків немає. І ситуація з квитками ще гірша, ніж попередні роки. Чим далі, тим гірше. Пояснення на офіційній сторінці, на телеграм-каналі Укрзалізниці таке. Попит і зменшення рухомого складу. І в мене виникає питання, друзі. А чому зменшення рухомого складу? Весь знищили? Є інформація про деякі знищені потяги, але це на максимум п'ять-сім відсотків, те, що я знайшов. А чому ж не закуповується рухомий склад? Бо не вистачає коштів, виявляється. Тобто, зменшилось населення, начебто не хват-, вистачає рухомого складу, не вистачає потягів, не вистачає вагонів. Укрзалізниця скаржиться, що їй не вистачає коштів. А давайте, друзі, подивимось, а які ж витрати у Укрзалізниці? А чи знаєте ви, що заробітну плату керівник Укрзалізниці отримує, по його твердженню, більше шістсот тисяч гривень?
І я переконаний, що це лише заробітна плата без надбавок. Більше шістсот тисяч гривень щомісяця. Лещенко, член наглядової ради, триста з гаком тисяч гривень щомісяця. А таких, як Лещенко, там в наглядовій раді купа. Просто дисбаланс. Я думаю, що машиніст там десь отримує близько п'ятдесяти, може сімдесяти тисяч гривень. А от керівництво отримує сотні тисяч гривень з надбавками. Це при тому, що середня заробітна плата в Україні, друзі, увага, середня заробітна плата двадцять дві тисячі гривень. І ніхто на це не звертає уваги. З влади. Людям правду не говорять, докопатися не всі можуть. Така вона незручна правда, несправедлива правда, як мир українських реалій. Коли просто державне підприємство, те майно, яке здобули наші батьки-прадіди, ну, перше, воно зараз готується на те, щоб його вкрали, скомуніздили, прихватизували, як це саме смачніше в Україні. А по-друге, зараз просто це підприємство знищується, обдирається і здирається. І ні старий, ні новий прем'єр-міністр про це не думає, не звертає на це уваги, не розбирається. Коли мені мої друзі будуть розказувати, що це ринковий механізм, то це неправда, друзі. Коли мої друзі будуть мені розказувати, що треба цей майновий комплекс, це підприємство приватизувати, все запрацює, це неправда. Якщо гарна влада, то вона як акціонер, як власник має більше інструментів, ніж приватний власник, тому що в неї є ес бе у, у неї є прокуратура, в неї є весь репресивний інструмент, яким вона може загнати за Можайськ любого керівника державного підприємства. Друге питання, що вони хочуть, бо з цього живляться, харчуються, бо вся наша влада – це паразитарна надбудова, на жаль, яка в тому числі багатіє і за рахунок Укрзалізниці і інших сотень тисяч державних підприємств, які, на яких отримують заробітні плати, прекрасно жирують, шокують, заброньовані, їх охороняють заброньовані мінти, а професійні військові пакують здебільшого, здебільшого працівників приватного сектору. Державний сектор не чіпають, бо він заброньований. Тому у нас і біда на Укрзалізниці, і не тільки в Укрзалізниці, в усіх державних підприємствах біда. Бо риба гніє з голови. У Зеленського, прем'єр-міністра, є всі важелі, звісно, як і в голови Верховної Ради, всі важелі, щоб навести лад. В Укрзалізниці елементарно за тиждень. Просто звіт, заробітну плату, урізання. Не влаштовує тебе суперменеджер, який там заявляє, що, виявляється, зарплата на посаді Укрзалізниці не ринкова, вона має бути більша, як сказав керівник.
Тобто заробітна плата у дванадцять тисяч євро не ринкова? А що такого надзвичайного робить цей керівник? Які здобутки? Ми отримали кращий сервіс? Та ми бачимо, який ми сервіс отримали в купівлі квитків. Ми отримали, ну, якусь модернізацію? Ні. За який, вибачте, фіг платити цим засранцям такі гроші? За що платити дванадцять тисяч євро? Що надзвичайного знає цей менеджер? Та хай поїде він в Європу і хай влаштується, хай знайде собі роботу за дванадцять тисяч євро. Я подивлюся, як йому дадуть роботу в Німеччині на Deutsche Bahn чи десь інде. дванадцять тисяч євро і йому мало. Лещенку триста тисяч гривень і їм мало, їм треба платити більше. А ви поневіряйтесь, купляйте квитки, вишукуйте їх, виловлюйте. При тому, що населення зменшилось, територія зменшилась, але ладу немає. Риба гніє з голови, друзі. В усьому цьому винен Володимир Зеленський і далі вниз по вертикалі. Все елементарно вирішується. За умови, що ти сам не крадеш, сам не пиячиш, не вживаєш і дієш по совісті, і тоді всіх інших ти можеш притягнути до відповідальності. А якщо ти з Міндічем думав, де прилаштувати п'ять мільярдів, як купити банк у Франції, то, звичайно, що ж ти скажеш Лещенку, чи керівнику Укрзалізниці, чи керівнику будь-якого іншого підприємства? Ти ж з ними такий самий. Весь в багнюці, весь в лайні, весь в корупції і мародерстві. Вони крадуть так само, як крадеш ти. Друзі, вся біда у владі, яка знахабніла, очманіла, припухла, яку треба гнати. А для цього треба завдяки Сполученим Штатам Америки, сьогоднішній адміністрації Білого Дому, зокрема ініціативі Дональда Трампа, отримати мир. Незручний, неприємний, компромісний, можливо, навіть і несправедливий, але перспективний для того, щоб змінити владу, призвести у владу не з першого разу, може не з другого, навіть не з третього, але привести у владу тих людей, які будуть діяти по совісті, тих людей, які захочуть записати своє ім'я в історії як тих, хто здобув щось для України, не тих, хто розбазарив і втратив, як всі попередні президенти. Той ядерну зброю, той е, чорноморське пароходство, той гривню похоронив, той війну здобив, здобув, той інтереси здав. У нас всі президенти такі. Такі, на жаль, президенти, вони України, але не українського народу і тим більше не української нації. Це важливе питання. Ми повинні зараз під час війни змінитися, переосмислити і потім в результаті здобути. Але, на жаль, бачу, що війна нас міняє тільки в гіршу сторону. Більшість ще й потакає і покриває злочинну владу з бусифікацією, закритими кордонами, конституцією на паузі. Думаємо, аналізуємо і змінюємося. Змінившись самі, ми змінимо цю владу, я переконаний.